Щороку п'ятнадцятого березня світова спільнота відзначає День захисту прав споживачів. Адже усі ми, незалежно від віку, статі, освіти, соціального статусу та займаної посади, споживачі. Упродовж усього життя ми споживаємо продукти, товари та послуги і платимо за них. Тому кожен повинен знати, на що він має право і на що може розраховувати. І одне з основних завдань, які стоять сьогодні – забезпечити функціонування ефективної системи захисту прав споживачів, рівного доступу до якісних та безпечних товарів, послуг і продукції, адже на першому місці завжди має бути добробут та задоволення потреб громадян. Створення умов для забезпечення громадян якісними товарами та послугами, підвищення поінформованості громадян щодо своїх прав як споживачів є одними із основних напрямів роботи Головного управління Держпродспоживслужби в Кіровоградській області. При Держпродспоживслужбі в Кіровоградській області функціонує консультаційний центр захисту прав споживачів, куди щодня за допомогою звертаються жителі Кіровоградщини. Минулого року завдяки роботі фахівців управління під керівництвом Віри Сухопарової споживачам повернули понад триста вісімдесят п'ять тисяч гривень за неякісні товари та послуги. Для отримання консультацій з питань захисту прав споживачів, допомоги в оформленні заяв відповідно до встановлених вимог законодавства у випадку порушення ваших прав як споживача, звертайтеся за адресою: місто Кропивницький, вулиця Тараса Карпи, вісімдесят чотири, кабінет чотириста десять. Щиро вітаємо кожного споживача, щиро вітаємо кожного небайдужого, хто прагне до максимальної якості життя. Вітаємо спеціалістів управління захисту споживачів, які пропускають через себе весь споживацький біль і працюють заради встановлення конституційних гарантій захисту прав споживача.